Всем привет, и сейчас будет изменение. Ну так що змінилося? Постійте, я вже на українській мові. Так, я її вже повернула. Ну, я можу розмовляти та й російською якісь слова. Я їх просто можу що не знати. Ну що ж, треба побігати. Бігаємо. Короче, бігаємо. Хоча ні, російську буду. Я просто звикла російською. Все, пока.